Ми можемо вже починати нашу комісію і почнемо з перших питань підряд ідемо, да, а там вже будемо об'єднувати по ходу діла.
Так. Да. Да, да, да.
Так, перше питання про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Житлоексплуатація» Роменської міської ради на двадцять п'ятий рік.
Е, Фінансова підтримка в сумі шістсот тисяч житлоексплуатації. Ми знімаємо із укриттів, поточний ремонт укриттів і надаємо їм на заробітну плату, тому що вони так виконують ці роботи, а заробітної плати не виплата нам грозить колосальне ай-яй-яй.
Угу. Угу. Колеги, питання будуть? Голосуємо.
Да.
Юрченко за.
За.
За. За.
Дякую. Одноголосно. Так, друге питання про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Міськводоканал» Роменської міської ради на двадцять п'ятий рік.
Виділяємо фінансову підтримку міськводоканалу в сумі мільйон триста, мільйон двісті – це оплата електроенергії, заборгованість, і сто тисяч на паливно-мастильні матеріали.
Я зайнята, я тут подожду. Я зайнята.
Керівник на бюджетній комісії був, надавав інформацію, як виросла електроенергія в порівнянні з тим, що у них закладено в тариф.
Колеги, питання, пропозиції? Голосуємо тоді. Юрченко за.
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 Дякую. Одноголосно. Так, третє питання про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Комбінат комунальних підприємств Роменської міської ради» на двадцять п'ятий рік.
Значить, надаємо допомогу, фінансову підтримку комбінат комунальних підприємств, а саме в цьому році було виділено шістсот дев'яносто сім тисяч двісті на придбання піску, але, на превеликий жаль, ще дуже гарно тим, що в нас є залишок, пісок не потрібно придбавати в цьому році. І також був проведений тендер, відкриті торги на закупівлю щебеню, там економія після проведеного триста тридцять дев'ять шістсот, і тому один мільйон тридцять шість тисяч вісімсот ми перенаправляємо на придбання паливно-мастильних матеріалів, тому що це більше потребує для цього комунального підприємства.
Угу. Колеги, питання будуть? Тоді голосуємо. Юрченко за.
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 Дякую. Так, четверте питання про внесення змін до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства, господарства Роменської міської територіальної громади на двадцять третє — двадцять п'яте роки.
На придбання люків <clears throat> зменшується сума на дев'ять тисяч триста шістдесят і перенаправляється на придбання цементу. Це по ЖЕКу шкіл. Далі, поточний ремонт туалетів, додається, збільшується сума на сорок дев'ять тисяч сімсот десять, але зменшується із ремонту колесовідбійних брусів. І також поточний ремонт автобусних зупинок зменшується на дванадцять тисяч п'ятсот шістдесят один п'ятдесят два і перенаправляється на послуги зі встановлення Ця сума. Придбання піску, те, що я вам говорила, шістсот дев'яносто сім двісті знімається повністю вся сума, і придбання щебеню економія триста тридцять дев'ять тисяч шістсот. Далі ще додається у нас дві позиції, це капітальний ремонт теплової мережі по вулиці Калнишевського на суму сімсот п'ять тисяч вісімсот сорок шість шістдесят чотири, це кошти бюджету Роменської громади. І друга реконструкція вуличного водопроводу по вулиці Коржівській в місті Ромни збільшується на один мільйон сто вісімдесят дві тисячі тридцять сім, також кошти бюджету Роменської міської територіальної громади. І у двадцять четвертому році у нас було цільове призначення коштів щодо, щодо послуг бульдозера, це саме Талан нам надавав цю допомогу, вона приноситься на двадцять п'ятий рік.
Угу.
Питання.
Колеги, питання, пропозиції. Голосуємо. Юрченко за.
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 За. Утримався.
Дякую.
Утримався?
Да, поки утримався.
Угу.
Да.
Так, хорошо, дякую.
Объясню.
О, так, п'яте питання про внесення змін до програми забезпечення населення первинною медичною допомогою закладами охорони здоров'я Роменської міської територіальної громади на двадцять третє двадцять п'яте роки.
Я смотрю, коли виключитись на комісії.
Вносяться зміни у межах даної програми, зменшується обсяг фінансування відшкодування витрат, пов'язаних з відпуском лікарських засобів безоплатно та на пільгових умовах дітям віком від нуля до вісімнадцяти років на суму тридцять п'ять тисяч, але збільшується обсяг фінансування на забезпечення осіб з інвалідністю та дітей з інвалідністю технічними та іншими засобами на цю ж суму, на тридцять п'ять тисяч, на придбання катетерів урологічних.
Колеги, питання, пропозиції. Голосуємо. Юрченко за.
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 Да.
Угу. Дякую. Шосте питання про внесення змін та доповнень до програми освіти Роменської міської територіальної громади у двадцять четвертому двадцять шостому роках.
Вносяться зміни до даної програми, збільшується загальний обсяг фінансових ресурсів даної програми на сто вісімнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень для поточного ремонту будівлі Центру позашкільної освіти за адресою вулиця Леоніда Полтави, тридцять вісім, а також розробляється пункт дванадцять у новій редакції без обсягів фінансування, бо на минулій сесії ми виділяли вісімсот десять тисяч гривень на реконструкцію частини будівлі з улаштування споруди подвійного призначення, коригування П К Д на ліцей номер один імені Петра Калнишевського.
Коригування П К Д.
Колеги, питання? Голосуємо. Юрченко за.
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 Так, сьоме питання про внесення змін та доповнень до програми реформування системи шкільного харчування на період застосування в закладах загальної середньої освіти Роменської міської територіальної громади.
Дана програма зменшується на півтора мільйони.
Колеги, питання? Тоді голосуємо. Юрченко за.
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 Дякую. Восьме питання про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Стоматологічна поліклініка Роменської міської ради» на двадцять третє двадцять п'яте роки.
Вносяться зміни до даної програми для проведення поточного ремонту рентгенологічного та лікувальних кабінетів за адресою вулиця Аптекарська, сімнадцять для надання послуг з зуболікування на дев'ятсот тисяч гривень у двадцять п'ятому році.
Питання, колеги? Голосуємо. Юрченко за.
За. За. За.
Дякую. Дев'яте питання про внесення змін до програми підтримки ветеранів та членів їх сімей Роменської міської територіальної громади на двадцять четверте двадцять п'яте роки.
Збільшується обсяг даної програми на суму сорок тисяч для надання матеріальної допомоги особам, які вперше заключили контракт зі Збройними силами України, а зменшується обсяг фінансування даної програми на цю суму на сорок тисяч для надання матеріальної допомоги матерям загиблих захисників і захисниць до Дня матері.
Так, колеги, питання. Юрченко за.
За. За.
Десяте питання про внесення змін до програми соціального захисту населення Роменської міської територіальної громади на двадцять третє двадцять п'яте роки.
Вносяться зміни до даної програми з, для забезпечення належного функціонування мобільної бригади, яка створена при Роменському центрі соціальних служб для здійснення поточного ремонту гаражного приміщення для належного зберігання транспортного засобу. Збільшуємо дану програму на сто п'ятдесят тисяч.
Колеги, питання, пропозиції? Голосуємо. Юрченко за.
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 За. За.
Дякую. Одинадцяте питання про внесення змін до програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на двадцять п'яте двадцять сьоме роки.
Ми зняли шістсот тисяч із поточного ремонту укриттів на житло експлуатацію. Це перше рішення. Марія Олександрівна, я думаю, так будемо п'ятнадцять минут.
А я дивлюсь, що пропустую день, швиденько.
Так, колеги, питання будуть по одинадцятому пункту? Голосуємо, так? Юрченко за.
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 За. За.
Дякую, одноголосно. Дванадцяте питання про внесення змін до програми обороноздатності безпеки держави у період дії воєнного стану на двадцять п'ятий рік.
Згідно листів, які надійшли від голови військової районної адміністрації, від командування військових частин, ми на наші блокпости, яких у нас два, Київський напрямок, Направляємо обладнання, придбаємо на суму один мільйон п'ятнадцять тисяч. Із них один мільйон на придбання будівельних матеріалів і п'ятнадцять тисяч – це інвентар.
Опять строим.
Що?
Знову строим.
Ні, не, не строїмо, там, да, да.
Колеги, питання будуть?
Це якісь укріплення будуть?
Укріплення, да, вони постійно ж це роблять, розумієте? Справа в тому, що кожен місяць ми з чимось, ну, кожен місяць ми щось додаємо, додаємо, згідно їхніх листів. Укріплення, звичайно.
Голосуємо.
Да.
Юрченко за.
Да.
За.
За.
Дякую. Так, тринадцяте питання про внесення змін до програми розвитку земельних відносин на території Роменської міської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки.
Знімаємо в межах програми із виготовлення водних паспортів п'ятдесят тисяч і перенаправляємо на технічну документацію із землеустрою. В межах програми.
Колеги.
Так, а водні паспорти вже по, по всіх зроблено чи?
Ні, у нас економія є, тому ми можемо взяти звідти.
Ну, а так зроблено не всі.
Ну, у нас багато зроблених, але я хочу сказати, вони з кожним, коли робиш аналіз, то вони віднаходяться ще.
Лишні ставки. Це не, не щётки, да?
Так, так.
Запись.
Запасні варіанти, да, можна так сказати.
Да, да.
Їх не було, не було два роки, а тепер вони з'явилися.
Вирила.
Коли проводиш повністю оцінку і робиш весь аналіз, моніторинг. Так що все цікаво.
Колеги, голосуємо. Юрченко за.
За.
Дякую. Так, чотирнадцяте питання про внесення змін і доповнень до програми економічного і соціального розвитку Роменської міської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки.
Будьте здорові. Вам дорога чи щось інше?
Це перша комісія чи друга вже? Що чекати почали?
Це друга комісія.
Друга, да?
Да, друга. Бюджетна ж була, да.
А,
Ляшенко Олена Олексіївна звернулася до, до нас щодо лікування онкохворого.
тоді вже підстудилась, да?
Вона, вона працює в Талані ПРО. От, і їй потрібно зараз один укол, я так зрозуміла, вісімдесят чотири тисячі. Вона спочатку написала щодо чотириста тисяч, але я хочу сказати, що ми віднайшли зараз станом на сьогоднішній день сто п'ятдесят, і вона переписала заяву на сто п'ятдесят тисяч. вісімдесят чотири вже дали на одне лікування. Наталія Іванівна допов... ну, розповідала на бюджетній комісії, і, можливо, ще на четверте хтось із допоможе їй.
Це вона Кіртруду, наверное, да?
Тому просто підтримати.
Брюхо лічився, лічився. Нічого воно не дало.
Ну, знаєте, в будь-якому випадку кожна людина намагається до останнього, да, до останнього.
Ну да, надіється, що годик два.
Колеги, голосуємо. Юрченко за.
За.
За. За.
Так, п'ятнадцяте питання про внесення змін до рішення міської ради восьмого скликання від дев'ятнадцятого нуль третього двадцять п'ятого про перенесення видатків на утримання спеціалізованих служб підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі.
Так, ага. Хорошо, зараз за голосування. Так, даним проектом рішення пропонується внести технічні правки від дев'ятнадцятого нуль третього двадцять п'ятого року до попереднього проекту рішення, внести зміни до фактичних розрахунків, суму перенести з двохсот двадцяти семи тисяч вісімсот дев'яносто п'яти гривень на суму сто дванадцять чотириста сорок одну тисячу.
Колеги, питання, пропозиції? Голосуємо. Юрченко за.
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 Дякую.
Можна зараз водичку?
Ні, дякую. шістнадцяте питання про, про внесення змін до рішення міської ради восьмого скликання від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого про бюджет Роменської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Що? Дивіться, згідно всіх про згідно всіх програм, що щойно були озвучені, і ще на бюджетній комісії звернувся керівник наше відділення поліції щодо надання йому допомоги сто тисяч на придбання паливно-мастильних матеріалів. Комісія бюджетна надала рекомендацію щодо того, щоб ми віднайшли ці сто тисяч і включили у рішення сесії чергової. Тому все буде, о, і ще плюс додаток сто тисяч на придбання паливно-мастильних матеріалів, субвенції на національну поліцію Роменського відділення.
Дякую.
Угу.
Колеги, питання, пропозиції? Голосуємо. Юрченко за.
За. За.
двадцять шосте питання.
Яке?
двадцять шосте. Про присвоєння назви новій вулиці в селі Веселий Степ Роменського району Сумської області.
Я просто скажу єдине упорядкування, тому що був відсутній документ, ми повинні це зробити. Заявниця звернулася до нас, ми повинні упорядкувати.
Колеги, питання? Голосуємо. Юрченко за.
За. За. За.
Дякую. двадцять сьоме. Про оренду нерухомого майна, що перебуває в комунальній власності.
Я по пунктам буду. Перший пункт – це у нас переноситься, надається зараз об'єкт на оренду нежитлового приміщення вулиця Героїв Романщенків, дев'яносто дев'ять, там, де був УСЕК, зараз переноситься, воно буде перенесено на Героїв Романщенків. Друге питання – це у нас гараж, вулиця Монастирська, чотири Т.
Для Центру соціальних служб ми отримали автомобілі, ви пам'ятаєте, з державного бюджету. Третє питання – це архів МСЕК, бульвар Шевченка, шістдесят п'ять. Четверте питання і п'яте я одноосібно, щоб його не вирізати, тому що це звернення, і не буду навіть говорити адресу. І просили бюджетна комісія також, щоб навіть коли були запитання, просто тихенько запитаєте, я вам скажу.
Угу. Колеги, питання, пропозиції? Голосуємо. Юрченко за.
За.
За. За.
Дякую. двадцять восьме питання про підтвердження факту перебування об'єктів нерухомого майна в комунальній власності.
До нас звернувся керівник Микомунтепло і упорядкування двох котелень за адресою Конотопська, сорок шість В і Сумська, один К. Так як відсутні документи, але потрібно їх упорядкувати. Вони стоять на балансі, воно є в комунальній власності.
Колеги, питання будуть? Голосуємо. Юрченко за.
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 Дякую. двадцять дев'яте питання про об'єднання об'єктів нерухомого майна Роменської міської територіальної громади.
Значить, об'єднуємо два об'єкти, тобто приєднуємо до бульвару Європейського, двадцять чотири, об'єкт нерухомості за адресою Європейської, тридцять вісім. Це там, де ми виготовили проєктно-кошторисну документацію, паліативне відділення. Раніше це було онковідділення, якщо пам'ятаєте, воно йтиме одним комплексом.
Угу.
Паліативне відділення. Ну, П К Д в нас зроблено, ми подавали, ось, я хочу вам сказати, не знаю, яким чином, коли воно буде, це повністю ті люди на двадцять ліжок, це люди, які мають дуже колосальну потребу, тобто не тільки онкохворі, але й цукровий діабет, ті, що вже на межі останніх днів життя, можна сказати, які потребують цілодобового, щоб за ними догляд був медичний мається на увазі.
Угу. Ну так, яким нема куди доглядати, да. Угу. Колеги, питання будуть? Голосуємо. Юрченко за.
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 Дякую. Так, тридцяте питання про списання та зняття з балансу комунального підприємства «Міськводоканал» Роменської міської ради основних засобів.
Згідно доручення міського голови, зараз упорядкування йде по всім комунальним підприємствам щодо основних засобів, щоб металобрухт не стояв на балансі, так би мовити, і їх використати належним чином або на оновлення основних засобів. Тому зараз міськводоканал, там є повністю висновок по кожному обладнанню, по автомобілю, по автофургону, по всьому. Там весь пакет документів. Мається на увазі, що це робила експертизу ліцензована фірма, так би мовити. Тому, якщо є питання, то будь ласка. Залишкова вартість цих всього обладнання нульова.
Угу. Колеги, питання є? Голосуємо. Юрченко за.
За. За.
тридцять перше?
Да.
А ну подождите, секундочку, зараз. Я, давайте, а, тридцять.
Ні, то тридцять, то тридцять, ось тридцять перше.
Я тоді поясню. Хорошо? Давайте тридцять перше.
Так, теж про списання та зняття е, так, з балансу комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги міста Ромни Роменської міської ради основних засобів.
Дивіться, я доповім, тому що були питання бюджетній комісії. Значить, обладнання має залишкову вартість нульову. Я прибрала відомості, ми домовились з бюджетною комісією, що я ці відомості прибираю зразу, тому що завели в заблуждення, так би мовити. Є висновок, що вони вже повністю це обладнання, воно не може далі використовуватись. Усі іде акт обстеження.
Угу.
Далі, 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 далі. Тому ми повинні його списати. Але воно в подальшому має потребу не тільки утилізації, але й переробки. Дивлячись, якщо це комп'ютерна техніка, якщо це ноутбуки, то вони мають. І взагалі медичні обладнання, вони ж утилізуються і приймаються лише там, де є ліцензія.
Да.
Добре?
Колеги, питання? Голосуємо. Юрченко за.
За. За.
Дякую. тридцять друге питання про прийняття майна в якості благодійної допомоги та передачу його на баланс відділу культури Роменської міської ради.
Від Міжнародної організації з міграції в проєкті «Життєздатність плюс. Економічна інтеграція внутрішньо переміщених осіб та постраждалих від війни» <clears throat> приймаємо на баланс відділу культури майно згідно переліку. У вас є там багатофункціональний пристрій, набір маркерів для дошки, фліпчарт, портативна зарядна станція, проєктор.
Зазвичай Петро Дмитрович каже, зберемо все.
Ну, сто
Чого
Так, так, так.
процентів. Дають, бери.
Да.
Так, колеги, хто за? Юрченко за.
За. За.
Дякую. Так, і далі у нас, дивіться, тридцять третє, да, по тридцять восьме включно, це буде про стан виконання програм.
З тридцять третього по тридцять восьме. Пакетом.
Так, я, мабуть, їх зачитую, да?
Зачитуйте, звичайно, що.
Так, тридцять третє.
Ви спочатку проголосуйте.
А, вибачте.
Да.
А, так, хто за те, щоб пакетом проголосувати, об'єднати, проголосувати пакетом
Об'єднати.
За.
з тридцять третього по тридцять восьме? Всі за, да, дякую.
Якщо тільки пакета техніки.
Так, дивіться, які ми питання голосуємо. Про стан виконання програми фінансової підтримки комунальних підприємств Ромни Комунтепло, Р М Р та Ромни Теплосервіс Р М Р на двадцять четвертий рік за підсумками двадцять четвертого року. тридцять четверте. Про стан виконання програми благоустрою населених пунктів Роменської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять шостий роки за підсумками двадцять четвертого року. тридцять п'яте. Про стан виконання програми фінансової підтримки комунального підприємства Комбінат комунальних підприємств Роменської міської ради на двадцять четвертий рік за підсумками двадцять четвертого року. тридцять шосте. Про стан виконання програми збільшення статутного капіталу комунального підприємства «Міськводоканал» Роменської міської ради на двадцять четвертий рік за підсумками двадцять четвертого року.
Про стан виконання програми розвитку інформаційного простору та формування толерантного суспільства на території Роменської міської територіальної громади у двадцять третій — двадцять п'ятий роках. А, і тридцять восьме про стан виконання програми «Поліцейський офіцер громади Роменської міської територіальної громади» на двадцять перший — двадцять четвертий роки. Питання будуть, пропозиції? Голосуємо.
Ну, всі ці стан виконання мається на увазі всі зміни, які проводились по програмі, воно було згідно рішення міської ради. Тобто
Тоді Юрченко за.
За. За.
Дякую. Так, тридцять дев'яте питання. Про регламент Центру надання адміністративних послуг міста Роми.
Яке?
тридцять дев'яте. Наступне.
набрав чинний закон України про адміністративну <clears throat> процедуру, тому вносяться зміни до регламенту Центру надання адміністративних послуг згідно з зміною законодавства.
Так, колеги, питання, пропозиції будуть? Тоді голосуємо. Юрченко за.
За. За. За.
Так, <clears throat> сорокове питання. Про схвалення та підписання меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства.
Ну, на наше засідання міської ради буде також міський голова Таращанської громади. Ми, так би мовити, згідно програми «Пліч-о-пліч» вибрали нашу громаду вони, ми підписуємо меморандум щодо подальшої співпраці.
Мгм. Колеги, питання, пропозиції? Голосуємо, так? Юрченко за.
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 Дякую. Так, сорок перше питання. Звіт голови постійної комісії з питань розвитку інфраструктури, містобудування та архітектури за двадцять четвертий рік. Всі читали?
Звичайно.
Тоді пропоную підтримати. Юрченко за.
За.
За. За.
Дякую.
Об'єднання.
Да, і в нас іде об'єднання також сорок другого і сорок третього. Так, і ми справились. Дуже дякую.
Молодці взагалі.
Да.